Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий саме в твоєму житті, саме в твоїй економіці. Бог добрий в твоїх обставинах. Бог великий в твоєму покликанні, служінні, і Бог вірний в твоїй родині. Амінь. Тому хай Божий план, Божий задум, він проявляється і розкривається в твоєму житті. І хай Господь те, що є волею Його, і те, що Він задумав, Він це і здійснить. А для нас важливо бути жертовними, упокореними, смиренними, лагідними перед Богом, слухняними Богові і в Божому. Амінь. Сьогодні знов говорю про дива, про чудеса. Одне з імен Бога дивний. Він робить дива, Він творить чудеса, Він хоче творити щось нове в цьому новому році. Він хоче проявляти і відкривати щось нове. І дуже важливо є той момент, наскільки ми хочемо це побачити в своєму житті. Він задає питання: я буду творити все нове, але чи ви хочете це побачити? Чи ви відкриті для нового? Чи ви готові вірою і змінюючись в мисленні, в серці, в характері входити в це нове? Тому Господь і сьогодні могутній, і Він буде робити чудеса між народами. Він буде робити це в церкві, в служінні, там, де ти є, в команді. Він буде робити це між народами. Це для тебе, Божі чудеса для тебе. Взагалі віруючих будуть супроводжувати чудеса. Чудеса для тебе. Сила Божа проявляється для тебе в твоєму житті, Бог хоче проявляти силу. Велич Бог свою хоче проявляти і показати свою могутність і те, що Він може все, Він це хоче робити в твоєму житті. Тому Бог могутній, амінь. Бог сильний, амінь. Бог щедрий, амінь. Він великий в твоїх обставинах, і Він буде робити дива і чудеса між народами, і Він буде це робити і в твоєму житті, в твоїй родині, там, де ти хворієш, там, де ти в боргах, бо хоче сьогодні проявляти і виливати свою славу. Він хоче, щоб ворог був посоромлений, і він буде соромити сатану в твоїх обставинах і в тих сферах твого життя, де ти давав сатані місце.
Дай сьогодні Богові місце. Покайся, приведи все в порядок, здайся Богові, відкрийся для Бога. І ти побачиш, як життя Боже, воно почне виливатися на кожну сферу твого життя. І кожна сфера твого життя, вона буде оновлюватися, змінюватись. І вона буде покриватися благословінням і славою Божою. Тому я сьогодні говорю про те, що Бог буде тебе дивувати в новому році, і Він хоче це робити. Як батько, Він хоче дивувати, Він хоче благословляти, Він хоче відкривати і показувати, і вводити нас у щось нове. Нове настільки, що ми цього ще не бачили, ми там ще не були. Тому готуйся для нового сезону твого життя. І хай Бог тебе благословить. Амінь.